Всі бачили знамениту сцену з ручкою з Вовка з Уолл-стріт, але мало хто зрозумів її справжній зміст. Зараз я розкрию вам секрет успішного продажу, після якого ви захочете передивитися цю сцену. Будь-яка продажа – це зміна реальності клієнта, а реальність, іншими словами, це те, з чим він згоден, а з чим ні. Перший рівень зміни реальності – що? Більшість продавців зупиняються на описі характеристик. Сіренька ручка, червоний ковпачок, пише два тижні. Але це шлях в нікуди, адже таких ручок тисячі. Другий рівень – це як? Як ця ручка може вирішити унікальну проблему? Може, вона пише під водою чи на склі, це вже цікавіше. Але справжня магія починається на третьому рівні. Навіщо? Навіщо вам ця ручка? Вона не просто інструмент, вона міст між ідеєю і її втіленням. Без батарейок, без складних технологій, просто візьміть і робіть. Ручка – це атрибут творчої людини. І якщо ви такі, вона має бути у вас. Отже, якщо ви хочете не просто продавати, а змінювати реальність клієнтів, виясніть, навіщо їм це потрібно, і знайдіть унікальну відповідь для унікальної людини.